Міліція припиняє існування. Відтепер її функції переходять до національної поліції. Теперішні співробітники тимчасово виконуватимуть обов'язки. Увійти до лав нової структури вони зможуть, якщо пройдуть переатестацію.
Будут проходить переаттестацию и будут проходить тестирование, проверку на полиграфию в зависимости от службы, в зависимости от должности. То есть не будет ни один сотрудник, который не пройдет переаттестацию согласно каким-то вот правилам переаттестации в зависимости от службы, в которую он идет, и требованиям, которые будут предъявлены по переаттестации, начиная от самого низшего и заканчивая самым высшим, или же наоборот.
Автоматично до складу національної поліції увійдуть лише нові патрульні. З 7 листопада у копів буде більше повноважень, в тому числі зможуть евакуювати неправильно припарковані машини. Поліцейським більше не доведеться годинами чекати автохама. Якщо водія немає на місці, авто просто відвезуть на штрафмайданчик.
Если водителя нет в автомобиле, то ожидаем где-то минут 15-10, не подходит. Уже мы рассматриваем, то есть момент, если действительно создает трудности для движения, то эвакуируем автомобиль, вызываем эвакуатор, составляем акты в присутствии двух свидетелей, понятых, то есть эвакуируем автомобиль на штрафплощадку.
Водії новий закон сприймають в штики. Кажуть, в Одесі не вистачає місць для паркування, тож вони просто змушені порушувати правила.
Я даже согласен платить 10-20 гривен за парковочное место, но оно должно быть. Пускай для начала государство сделает эти парковочные места. Если я человек, который нашел деньги на машину, я найду деньги на парковку. Я не хочу просто ездить в общественном транспорте, я купил себе машину для этого.
Якщо порушник буде поруч, то авто не забиратимуть. Водію просто випишуть штраф близько 1000 гривень і змусять переставити машину. З порушниками тепер будуть боротись більш суворо. Неправильно припаркувався – або сплачуй штраф, або ж автомобіль заберуть на штрафмайданчик.
Здравствуйте. Патрульная служба города Одессы. Что сейчас будет составлен на вас административный протокол согласно статье 122 части 1.
А, может, я могу убрать машину или, может, мы договоримся как-то?
Вообще никак Дело в том, что ожидание друзей либо какие-то другой ряд причин никак не освобождает вас от ответственности.
Я понимаю, а мы можем как-то договориться с вами, что без штраф?
Абсолютно никак. Штраф избавит вас от нарушения.
Як бачите, домовитися не вдасться. Евакуювати обіцяють не всі авто, а лише ті, що заважають дорожньому руху. Наприклад, ось в таких випадках. Водій кинув машину на трамвайній колії. Півгодини пасажири чекали власника авто, але поліція з'явилась раніше.
Если он существенно мешает проезду транспортных средств, то есть проезду в данном случае трамвая, а он мешает существенно, поэтому мы можем его эвакуировать. У него будет штраф 510 гривен, и опять-таки он будет оплачивать эвакуатор, штрафстоянку, все это.
Тепер охороняти порядок у місті буде близько 900 поліцейських. 300 патрульних прийняли присягу цього тижня.
Я решил пойти, чтобы изменить эту страну к лучшему, начиная с моего города, быть частью реформы, сделать лучше наш город.
Майже чверть нових копів – дівчата. Це третій і останній цього року випуск поліцейських в Одесі. Вони вже заступили на патрулювання та охороняють порядок у місті.
В итоге мы уже выходим на количество 810 сотрудников патрульной службы в Одессе, которые будут патрулировать как в пешем порядке, так и автопатруль. То есть мы усиливаем службу, и основная наша цель и задача – это общественный порядок и безопасность дорожного движения на территории Одессы.
Повний перехід від міліції до поліції має завершитись лише через рік. До кінця 2016 року стара міліція виконуватиме функції та зберігатиме атрибутику і форму. Ксенія Барвіненко, Ольга Дунська, Олександра Мироненко, Олег Шпак, Едуард Шендерович, Тарас Осіпов. Підсумки тижня. Перший міський.